Демонстрація принципу роботи автоматичного знищувача ребів. Система являє собою дрон, на який кріпиться система з антен. Дрон виводиться на певну робочу висоту. Вже по відео можна бачити, що дрон бачить напрямок, де знаходиться РЕБ. Коли дрон виведений на робочу висоту, активується система автоматичного наведення, і дрон починає летіти в напрямку най... найбільшого сигналу.